Строєва підготовка, прийому зі зброєю та метання гранати для старшокласників і вивчення правил безпеки, надання домедичної допомоги та ознайомлення з вибухонебезпечними предметами. У Бориспільському ліцеї «Патріот» відкрили клас захисту України та клас безпеки. Безпека понад усе, тим паче в умовах війни. Клас безпеки – це всеукраїнський проєкт, основна мета якого полягає у вивченні правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, ознайомлення з діями у разі надзвичайних ситуацій, а також формування навичок домедичної допомоги.
В кожен клас носити обладнання – це дуже незручно, тим більше, що є такі спеціальні стенди, є макети, є манекени, які потрібні для уроку. Тому ми зробили такий окремий клас безпеки. За його відповідають вчителі основ здоров'я. Саме предмет основи здоров'я проводиться в цьому кабінеті. Або ж, якщо треба провести якусь тематичну виховну годину, або провести якісь бесіди, яку, якийсь інструктаж провести спеціальний, тому туди дітей приводимо. В тому класі не проводяться ніякі навчальні заняття, тільки він існує і працює як кабінет безпеки.
Клас безпеки та захисту України відкрили за підтримки Бориспільської міської ради. На відкриття завітали представники ювенальної поліції, Де Ес Ен Ес, директорка БДЮТ «Дивоцвіт» та начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан. За її словами, у Бориспільській громаді вже є подібні класи безпеки.
Це наш п'ятий заклад, в якому відкривається кабінет безпеки. На початку року був відкритий кабінет безпеки в академічному ліцеї, в Сеньківському ліцеї, в ліцеї Чубинського, ліцеї Могилка.
Захід відвідав пес Патрон, який перевірив знання школярів, на яке світло можна переходити дорогу, правила їзди на велосипеді та що робити у разі повітряної тривоги. Окрім того, учні дев'ятого класу показали, як надати домедичну допомогу людині без свідомості.
Він лежить без свідомості. Тому зараз потрібно прикинути його стан. Кінцівки не пошкоджені та на місці. Перевірити пульс. Пульс присутній. Та дихання.
Кабінет безпеки обладнаний стендами, дорожніми знаками, пізнавальними настільними іграми. Є навіть спецформа поліції, рятувальників та медиків, яку діти мають змогу приміряти. У рамках всеукраїнського проєкту «Клас безпеки» в закладах освіти Київської області працюють вже понад шістдесят таких класів. Далі ми прямуємо на урок захисту України десятого А класу, який провели у новому класі захисту України.
До виконання державного гімну України приступити.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам,
До повномасштабного вторгнення захист України викладали у підвалі ліцею. На сьогодні це приміщення використовується під укриття. Вже другий рік ліцей «Патріот» працює за військово-спортивним профілем, тож клас захисту України є необхідністю, наголошує директорка ліцею Ірина Панкявічене.
Цей кабінет буде, має бути в комплексі. Там має бути комплекс такий військово-спортивний, де буде кабінет захисту України, кабінет, можливо, цивільного захисту ми там організуємо. Ми хочемо там на подвір'ї облаштувати такий невеличкий плац, щоб ці діти могли там шикуватися, щоб там відбувалася їхня така строєва підготовка, і потім вони після строєвої могли зайти в навчальне приміщення і продовжити там навчання.
Дана дисципліна викладається окремо для дівчат та хлопців, аби педагог мав змогу донести більше інформації для учнів. Програма для профільного спортивно-військового класу складається з п'яти годин на тиждень.
На уроках ми вивчаємо стройову, як ділитися з одної шеренги в дві. Е, не знаю, співаємо гімн, здаємо рапорт. Коли дощить і не можна займатися на вулиці, ми сидимо в класі і конспектуємо матеріал або дивимося відео. Ось недавно здавали норматив метання гранати.
тридцять п'ять годин історія українського війська, починаючи із сарматів, племен, потім період козаччини і далі переходом до військових формувань там двадцятих років, вісімнадцятих, УПА, всі в періоду, ну, Другої світової війни і так далі.
Викладач намагається заохотити учнів до предмету практичними завданнями, хоча зізнається, більш зацікавлені предметом – дівчата.
Я вважаю, що урок захисту України ну, дуже важливий в наші часи, тому що ми готуємося захищати нашу батьківщину, ми вже знаємо деякі навички. Я дуже хочу стати військовим медиком. Це заради нашої батьківщини, заради України. Тут боятися нічого. Заради нашого майбутнього.
Він підготовлює нас до, може, якщо ми потім захочемо піти е, на війну, то ми вже будемо дещо знати.
Можна нас.
Нам буде там легше і
Два, три, один, два, три.